Э, да, плюс будем работать по нему.
З'явилась ціль, неждана, негадана, і ми по ній почали працювати.
Що це таке? Що за сіль?
Суперкам, ймовірно, скат. Ціль ще далекувато, поки йдемо в її напрямку.
Тут, да. Ось оце.
Да, шестоколо.
Засоби електронної розвідки спостерігали ціль ворожу, розвідувальний Б П Л А «Скат».
Нижче.
Засоби електронної розвідки вивели нам ціль на екран. Ми прийняли рішення на перехоплення і взлетіли, даби його знищити. Але ціль зробила маневр і ушла за лінію бойового зіткнення. Це наша повсякденна робота, яку ми виконуємо. Десь вісімдесят п'ять відсотків вдало у нас перехоплення, якщо ціль не встигла вийти за межі нашої дальності. Перехоплюємо все. Все, всі розвідники, які заходять в нашу зону відповідальності, всі розвідники ми перехоплюємо.
Ще, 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 ще.
А то не воно?
Де? Ні, ні, ми б його ще не побачили.
Ні, ні, ні.
Рановато.
Ми повністю викололи їм очі, і вони вже не зможуть нанести ворожий удар по нашій піхоті, артилерії, танкістам.
Спускайся.
Гроші, які вони потратили, ми їх знищили, і їхніх аналогів нет, ми теж знищили.
Вниз. Блядь, проти сонця ніхуя не вниз.
Це сама велика радість, те, що вони нічого не будуть бачити, вони сліпі.
Розвідувальний дрон, коли його збивають або підбивають, він випускає парашут, і він в аварійному режимі падає. І все. І все, він не може розвідувати.
І все.
Нам нравиться, як воно падає і горить.
І горить, да.
А це шикарно. Коли тобі з землі доповідають, бачу парашут. У нас таке облегчення пішло. Уф, і мурашки.
Це бойова робота тільки одного екіпажу. Орлани, суперками, ланцети, зали. Ну, тобто,
Чого найбільше тут?
ну, зали, оскільки це найбільш такий е, дешевий та, ну, да, ну, я можу сказати, найбільш дешевий е, засіб розвідки. Ми розуміємо, що основне це е, піхотинець. Ми юніти забезпечення. Ми робимо, ми працюємо на них. Щоб їм було комфортно, щоб е, ворожий орлан або зала, або суперкам не вели розвідку, е, щоб ворожий ланцет не зміг долетіти та уразити, уразити ціль, е, щоб шахед не долетів до цивільного населення.
Це, ймовірно, наш піймали.
Е, і ми все робимо, ну, для цього.
І прямо так от прямо йдемо.